Так, доброго вечора. Там з приводу дворазової дойки у мене були вже відео, можете там подивитись, більш детально розповідав. Але ще раз трошки нагадаю і вам відповім, я коли цих корів купив, до раніше і батьки, і я коли тримав, весь час <laughs> доїли трьохразово. Оця от стара тенденція така пішла, що всі майже господарі будуть кричати, що тільки 3 рази, не можна по-іншому і так далі, і тому подібне. Зараз я на повному серйозі після 3 різних корів з отелу відразу дворазова дойка, я можу сказати, що то міф, такий міф, який я розвіяв і для себе в першу чергу. Ні для кого мені не треба не перед ким виправдовуватись, кому щось доказувати, але я для себе зрозумів, що можна доїти 2 рази прямо з отелу, можна годувати транзитний період і виводити корову на 4 кілограми поживного комбікорму, і ніяких там розпирання вимені, маститів страшних, і там вообще капець, капець, капець не буде. Ось і все. То все фігня. Доїти правильно, все видоювати. Перше доїння тільки теляті. Ну, у мене там є відео, полистайте, побачите. Там багато інформації, багато що розказую. Але саме основне, що доїти дворазово можна, втрати молока практично немає, лактація рівно, стабільно велика. Навіть зараз білка у мене скоро перед запуском. Вона в районі 20 літрів на даний момент дає. До цього давала до 30, там 28 давала. Я дуже задоволений. Хто б там що не розказував, то все бред. Я бачу цифри, бачу молоко, бачу, яке вим'я, тому сміло можете доїти 2 рази. Робіть, головне, це правильно. Підходьте до кожного етапу, я ж кажу, дивіться відео, я ділюсь своїм досвідом, нікого не вчу, ще раз кажу, просто ділюсь, показую, як я роблю, своє бачення. І я повністю задоволений результатом. Повністю, на 1000% я задоволений тим, що відбувається. І як корови себе почувають, і як вони віддають молоко. Головне, я ж кажу, правильно все робіть. Все видоюйте, після апарату додоюйте, щоб молока не залишалось. Обробка вимені після доїння, цими препаратами там, на йодній основі, тому що, щоб бактерій менше потрапляло. І буде все супер. Буде супер. Якось так.